250 років від дня коронації Почаївської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці. Ця подія мала місце 8 вересня 1773 року. Вона була офіційним актом вшанування та визнання святині, яка мала велике значення для нашого краю. Для місцевого населення ця ікона стала символом заступництва Пресвятої Богородиці у важких випробуваннях воєнних лихоліть, яке воно переходило у 17 і 18 столітті. Богородиця, прославлена в своїй чудотворній Почаївській іконі, зціляла та оздоровляла тисячі паломників, які приходили до її святині з надією на зцілення своїх ран, як фізичних, так і духовних. Слава про неї поширилась далеко за межі Волині та Поділля. Вона була відомою по цілій Україні, а навіть за її межами. Коронування її папськими коронами затвердило цей престижний статус та ставило один ряд іншими найвизначними святинями. На локальному рівні це сприяло розбудові та розвитку Почаївського Василіянського монастиря, який як паломницька святиня та завдяки своїй просвітницькій діяльності через заснування друкарні та книговидання посіла важлива влада через насильне захоплення цього монастиря розпочала процес русифікації та нищення цієї славної української святині та без перебільшення культурного, навіть освітнього осередку. Мусимо з сумом визнати, що цей процес триває до сьогодні. Боротьба українців за свою ідентичність є ще далеко не завершеною. У теперішніх реаліях російсько-української війни це питання набуло особливої актуальної та є особливо болючим для українців. З іншого боку, багато аспектів історії українського життя є маловідомими серед наших українців, які часто навіть несвідомо повторюють ворожі наративи. Сьогодні наше наукове зібрання має на меті відкрити цілий маловивчений пласт історії Почаївської святині у XVIII столітті та запропонувати його осмислення української громадськості. Зичу всім учасникам конференції наснаги та плідної наукової праці.